Війна змусила безліч українських сімей залишити свої рідні будинки у пошуках безпечного життя. Німеччина стала однією з європейських країн, де знайшли притулок близько мільйона вимушених переселенців.
Дах.
Дарина, біженка з Миколаєва, згадує, як ховалася від обстрілу у власноруч створеному укритті.
Коли була повітряна тривога, я стрибала в своє таке укриття. У мене було укриття, от, куточок у дивана. Я туди стрибала зі своїми котами. От. І, ну, довелося поїхати, тому що в нашому районі було дуже гучно. І також нас вдома дах пробило. Ось. Тому довелося поїхати.
Дарина та її мама Тетяна приїхали до Тюркенфельду ще навесні. З перших днів війни місцеві жителі баварського села об'єдналися, щоб надати біженцям допомогу різного характеру. Щоб українці не почували себе дискомфортно через мовний бар'єр, місцеві жителі Тюркенфельда організували для них безкоштовні мовні курси. Заняття ведуть люди абсолютно різних професій. Хтось же має досвід викладання, а для когось це вперше.
Я откликнулась, потому что я когда-то была, ну, уже больше 10 лет назад я работала учителем английского.
Я відгукнулася, тому що я колись більше 10 років тому працювала вчителем англійської.
У меня педагогическое образование, я помню более-менее, как языки преподавать, и решила, что да, это небольшая часть из того, что я могу сделать, опять же, потому что
У мене педагогічна освіта. Я пам'ятаю, як викладати мову, і вирішила, що це невелика частина з того, що я можу зробити, чим допомогти.
I was teacher before for biology and chemistry on a gymnasium, but I didn't teach languages.
Я була вчителькою біології та хімії в гімназії, але я не викладала мови.
So teaching German is new for me, but I choose it because I have experience in pedagogic, and I can't give them apartments or so on, so I found another way to help.
Тому викладати німецьку – це щось нове для мене. Але я за це взялася, тому що маю досвід в педагогіці. Я не можу забезпечити їх житлом, тому я знайшла інший спосіб допомогти.
Курси відкриті для всіх бажаючих, хто хоче навчитися німецькій. Двічі на тиждень тут збираються близько 15 осіб. За план занять відповідає Ірма, а безпосередньо веде курси Ірина. Дівчина розмовляє російською, тому і набагато простіше спілкуватися та розуміти українців. Уроки проходять на одному подиху, весело та пізнавально. Багато українців швидко роблять перші успіхи.
Ich bin aus der Ukraine. In Türkenfeld besuche ich meinen Freund.
Mhm.
Ich spiele Schlagzeug.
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 Schlagzeug. Mhm.
Danke schön.
Наприкінці мовних занять українці не розходяться додому, а продовжують спілкування та діляться один з одним власними корисними вміннями. Наприклад, киянин Михайло Попов щотижня практикує йогу для всіх охочих на свіжому повітрі.
Вдох, выдох. Лодка. Чуть-чуть откинулись назад, ножки приподняли. Ручки вперед.
Українець розповідає, що хоче поєднати улюблену справу з роботою, проте для цього йому необхідне знання німецької мови.
Мы учим немецкий язык, записались на интеграционные курсы. И после этого, я думаю, несмотря даже на свой пенсионный возраст, будем <laughs> искать какую-то работу, желательно ближе к той, которой мы занимаемся.
Ми вчимо німецьку мову, записалися на інтеграційні курси. І після цього, незважаючи на свій пенсійний вік, шукатимемо якусь роботу, бажано ближче до тієї, якою ми займалися. Мені тут уже пропонують проводити заняття з йоги, але поки я недостатньо володію німецькою мовою, тому хочу покращити рівень своїх знань, щоб потім проводити заняття з йоги.
То есть мне уже предлагают, допустим, проводить здесь занятия оздоровительные йоги, но пока немцы даже предлагают, но пока я еще недостаточно владею немецким языком, я хочу приподнять этот свой уровень, потом я, возможно, буду заниматься.
Мовні курси не єдина можливість розвитку для переселенців у Тюркенфельді. Українці також можуть займатися музикою. Так, наприклад, талантом Дарини зацікавилася німкеня Заміра, у якої жила дівчина з мамою. І вже згодом юна українка почала грати в місцевому духовому оркестрі. Незважаючи на досить короткий термін підготовки, Дарина успішно відіграла свій перший концерт із духовим оркестром і заслужила теплі слова від диригента.
Він представив, що <laughs> я Дарина з України. Кожного вівторка приходжу на репетиції і дуже в мене добре виходить. От. Що я розмовляю там українською, російською, англійською і з кожним тижнем все краще німецькою мовою. І також, що моя мама принесла тортик <laughs> з полуничкою для оркестру, і вони будуть його їсти після концерту. От. Ми з мамою вирішили, що треба якось віддячити, ну і взагалі якось зробити приємно людям.
Окрім того, місцеві жителі баварського села Тюркенфельд протягом усієї війни збирають гуманітарну допомогу та відправляють її в Україну.